Після так званого інфарктного поєдинку проти Харкова у матчі з «Колосом» Київської області підопічних Романа Гданського для вирішення основного завдання задовільняла нічия. Поразка «Руху» відкидала винниківську команду за межі фіналу. Для гравців же Ковалівки перемога за певних обставин давала їм шанси для продовження боротьби.
Психологія е, показує так, якщо будеш настроювати на нічию, будуть проблеми. Тому, напевно, настрій буде однозначно на виграш, однозначно будемо грати в агресивний футбол, але все рівно в голові всі будуть тримати нічийний результат, тому я думаю, будемо грати дуже строго. Ну, це, напевно, ні для кого не секрет. Головне, щоб дисципліновано відіграли ззаді, а так, щоб ми сломя шашки побігли вперед, такого не буде. Буде дуже строга, дуже така жорстка ігра.
Ми завжди граємо на перемогу, у нас немає такої в команди, що в нас є тактика від оборони. Тобто наша задача виходити грати в свою гру, ми до суперника там нічого не будемо видумувати, яка команда в них. Ми граємо свою гру. Головне нашу гру поставити і вийти, і зіграти те, що ми вміємо. І головне, я говорю, що реалізовувати моменти, бо команда накаже.
Свій третій матч в групі «Рух» проводив під акомпанемент слабкої зливи і бурхливої підтримки найвідданіших уболівальників та вболівальниць. Не програти – головну тезу футболісти «Винник» підтримували впродовж всього матчу. Навіть ініціативою більше володіли гравці з Київщини, очолювані відомим футболістом Русланом Костишиним. До перерви обидві команди обмінялися небезпечними випадами. Зі штрафного Колос пробиває поруч зі стійкою, а Шептицький, перекидаючи воротаря гостей, не влучає у порожню рамку. Упродовж усього матчу на кожному клаптику футбольного поля точилася неабияка жорстка боротьба. Часом переходила вона межі правил, за що футболісти каралися попередженнями. Було чого понервувати президенту «Руху», адже одна помилка, навіть найменша, могла перекреслити усю титанічну працю упродовж всього розіграшу чемпіонату України серед аматорів. Моменти далі виникали по черзі біля воріт обидвох команд. Здали нерви у гравця «Колоса», який отримав червону картку за розмови з арбітром. Одним словом, ніхто в тому матчі так і не забив.
По сьогоднішній грі нам повинна була таки перемога, ми грали на нього. Але якщо бути відвертими, це нічийна гра, то результат закономірний.
І ось ця довгожданна мить. Гра завершилася, і президент «Руху» зі сльозами радості вітає усіх своїх гравців.
Результат десь в кожного був в голові. І не дивлячись на те, що гра була надзвичайно рівна, навіть вони мали там минут двадцять перевагу, ми мали перевагу. Навіть не дивлячись на це, що була абсолютно рівна гра, у нас, як завжди, було п'ять стопроцентових моментів, які могли забивати. Свої ворота, дякувати Богу, в принципі, без, знову зіграли досить акуратно, закрили всі зони і супернику шансу не дали забити. Хоча ініціативу місцями ми віддавали. В принципі, така була установка.
До цього успіху йшла уся команда «Винник». Капітан «Руху» небагатослівний, але переконливий у своїх міркуваннях.
У нас стоїть задача виграти кубок. Ну, я рахую, що зроблено тільки половину справи, так що у нас ще чекає фінал. Нам треба зайняти кубок, тим більше ми прошлого року програли його.
За усіма перипетіями матчів фінальної пульки уважно стежив голова Асоціації аматорського футболу України Олександр Каденко.
В цій е, групі перемога, мабуть, була закономірна всіх команд. Ви бачили, що всі ігри, ігри проходили напружено, що всі боролися до кінця. І, ну, мабуть, комусь більше повезло, мабуть, комусь менше повезло, а все-таки, мабуть, е, своє поле десь зіграло е, ну, на стороні руху.
Нульова нічия у завершальному матчі вивела Рух до фіналу турніру, а суперник винниківських футболістів визначився в іншій підгрупі.
Є різниця грати тоді, коли ти знаєш суперника. Коли ти їх не знаєш, ну, Білозір'я, ну, напевно, здорово було б, ми їх бачили, в принципі, команда дуже високого рівня, але ми з нею е, вміємо грати. Оржів, все взагалі була безказка. П'ятихатка, напевно, найнезручніший, найзагадковіший суперник цьогорічного розіграшу. І, скоріш за все, з нашим щастям він нам попадеться.
Щастя до Руху таки прийшло. Саме з командою П'ятихатська з Кіровоградщини і зіграють винниківські футболісти. Фінал відбудеться четвертого жовтня. Знімальна група «Пасу» планує відзняти репортаж з цього поєдинку.